Походження податків. Малюнки Кевіна Калвера.
Most modern societies employ some sort of taxation.
Більшість сучасних суспільств застосовують оподаткування.
But taxes have not always involved money.
Цікаво, що податки не завжди платили грошима.
The ancient Chinese paid their taxes with pressed and Jivaro tribesmen in Brazil paid with shrunken heads.
За стародавніх часів китайці сплачували їх пресованим чаєм, а живароанські племена в Бразилії – засушеними людськими головами. З пливом часу торгівля стала звичним джерелом податкових надходжень за рахунок митних зборів і податків, які стягували з подорожніх торговців.
Trade soon became a common source of tax revenues, with tolls and customs duties being collected from traveling merchants. Later, tangible items owned by citizens and subjects, like property and land, became targets of government tax collectors.
Пізніше об'єктами оподаткування стали майно та земля громадян. Податок на доходи громадян, що нині є найвагомішим джерелом доходів бюджету в багатьох країнах, порівняно новий винахід.
Income tax, the biggest source of revenue in most countries today, is a comparatively recent invention. In the 20th century, governments were spending increasingly large sums of money on defense and social welfare programs.
У ХХ столітті уряди дедалі більше витрачали на оборону та соціальний захист.
To help underwrite these expenditures, income taxes were deployed.
Щоб профінансувати ці витрати, придумали податок на доходи.
As income taxes have become increasingly unpopular, other forms of taxation have been explored.
Оскільки податки на доходи не користувалися популярністю, уряди відшуковували інші способи стягування грошей. Зараз широко використовують непрямі податки на споживання, як то податок на додану вартість.
Indirect taxes on consumption, like the value-added tax, are now commonly used. The overall level of taxation varies among countries.
Рівень оподаткування не всюди однаковий.
The United States tax revenues amount to about one-third of its GDP, whereas in Sweden it is closer to half.
У Сполучених Штатах податки становлюють близько третини ВВП, тим часом як у Швеції це близько половини ВВП.
There are some who believe any tax is a bad tax, but public good and government activity need to run on something.
Деякі вважають, що будь-які податки зло, але уряд повинен за рахунок чогось жити, та й суспільні блага самі собою не фінансуються.